There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no.
Такі дні не планують. Їх немає в календарі і в списках завдань на день. Але вони трапляються. Підступно, періодично і інколи навіть без попередження. І вже не важливо чому. Причин багато, і часто це те, що не контролюєш. І ти просто сипешся. Всі твої плани, ідеї, мрії, ти лягаєш спати і більше нічого не хочеш робити.
Та й особливо то й не можеш. Впадаєш в апатію, саморефлексію, і ти можеш до останнього все робити правильно і все одно опинитись знов тут, у світі печалю та жалю, пожираючої порожнечі. Я вже все це робила. Мені просто потрібно повторити все знов. Зібратись і повернутись до власного темпу. Ну да, повернутись. Але щось воно зовсім не повертається. Ну ладно, давай ще раз. Так а власне, як же ж його почати робити все те, що робила раніше, якщо немає сил навіть прокинутись зранку? Дивно, як це було легко тоді і складно зараз. Треба щось змінити. Змінити підхід. Не знаю, може не повертатися, почати спочатку. Але це ж, мабуть, означає, що я слабка? Та ні, точно ні. Давай зберись. Блін, не те. Чому не працює? Не знаю, може зі мною щось не так? Ні, зі мною точно щось не так. Може, я з браком. Не знаю, десь там в голові. А може, я просто заганяюсь. Треба щось зробити для себе. Хочу нове хобі. Так, це воно. А що якщо...
Я створюю проблему там, де її немає. Потрібно схаменути его, заспокоїтись і просто почати спочатку. З важливого, зриви були і будуть, перерви – це нормально, приймаю їх спокійно, проживаю емоції і йду далі. З засвоєного не можна випасти з графіку і повернутись з тим самим темпом, попередньо не підготувавши себе. Доведеться знов поступово занурюватись, повертати собі звичку за звичкою, і це також нормально. Щоб почати втілювати свої плани і жити життя, якого, можливо, прагнеш, потрібні доволі прості і банальні речі, які часом дуже сильно ігноруються. Допомагають нові маленькі хобі. Не обов'язково це має бути щось занадто круте і неординарне, але те, що тобі хочеться робити саме зараз. Будь-що, що не сприймається як рутина, те, до чого мозок ще не звик, і з'являється ось ця зацікавленість і відчуття ейфорії від малесеньких досягнень. Допомагає зробити щось, що давно хотіла. Не обов'язково це має бути щось суттєве або грандіозне. На перший погляд, можливо, прості якісь речі для того, щоб потішити маленьку дитину всередині себе, яка, можливо, просто втомилась жити це життя і хоче додому, гадки не маючи, де той дім є. Допомагає більше повітря. І це, мабуть, найбанальніше я колись говорила на цьому каналі. Користуватись будь-якою можливістю побути більше на вулиці, подихати, розкрити легені, наповнити себе повітрям, нічого не робити, просто бути в моменті насолоди довколишнім собою і дати мозку наповнитись киснем. Допомагають прості базові доглядові дії, щось, що ви можете зробити задля себе, задля своєї краси, можливо, задля свого здоров'я, трохи поніжитись в теплі власної любові до себе. Допомагають танці на кухні. І такі, знаєте, щоб аж тіло тремтіло, з гучною музикою, з повним відчуттям розслаблення, відпустити внутрішній контроль і віддатись максимальному процесу. І неважливо, що не вмієш, просто розслабитись, пустити внутрішню напругу фізичну і емоційну. Є вірогідність, що може не бути сил іти кудись одразу в зал, іти бігати, іти на годині тренування. А для цього час знайдеться.
Це гарно замінює будь-яке кардіо, ворушить застой енергії всередині, заряджає радістю і відчуттям задоволення. Допомагає починати з малого. Не робити все це в один день і тим паче не очікувати від себе багато. Так, я трохи відстаю від власного плану на життя, на рік, але ж і перегони в моїй голові. Тож, думаю, час все ж таки є. І не варто зациклюватись на тому, що з тобою щось не так, з тобою все нормально. Просто це фізіологія, це звичка мозку, і крок за кроком все знов повернеться до ладу. Це, мабуть, все, чим я хотіла сьогодні поділитись. А, ще одне. Я якось отримала коментар. Перепрошую, я не пам'ятаю, від кого він, але він мені засів у мозок. Там йшла річ про те, що я знов хапаю за все і одразу. Тому дякую, до мене дійшло. Краще зараз, ніж ніколи. Бо те, що я маю починати повільно, я розумію, а те, що повертатись я також маю повільно, мені не хотілося розуміти, мені не хотілося це приймати, мені хотілося, ну ось я випала, а ось я оп, і, і впала обратно. І, мабуть, саме через це егоїстичне бажання в мене і не виходило нормально повернутись. І ось тепер, мабуть, це все. Я щиро сподіваюся, що відео вам сподобалось. Дякую, що ви залишаєтесь тут. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Сподіваюся, в найближчих днях. Пока!